Продовжує наш ефір розмову у студії з лідером Житомирської свободи Сидором Кізіним. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Ну, зараз увесь інтернет житомирський е, пише про те, що відбувається чистка у рядах Житомирської свободи, не тільки Житомирської свободи. Є самовиключення і виключення. З чим це пов'язано, які причини?
Е, ну, по-перше, я хотів би проінформувати е, житомирян про те, що е, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», на відміну від е, своїх е, ну, партій національного спрямування, які були в минулому, не повторює їх помилок. Ну, приміром, всі пам'ятають ще дві тисячі четвертий рік, коли на Піднесенні була така політична сила, яка отримала всю повноту влади в країні, е, «Наша Україна».
Так, так.
Нещодавно було рішення про ліквідацію партії. Всеукраїнському об'єднанню «Свобода», воно набагато старше за цю партію. ВО «Свобода» святкувала в цьому році двадцять першу річницю від дня створення. Ми створені в дев'яносто першому році. Так? В чому сила Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на відміну від інших?
І, і в чому відмінність?
Відмінність в тому, що політична, наша політична сила, вона має чітку централізовану структуру і дисципліну. В партійній дисципліні наша відмінність від інших політичних сил, представлених в тому числі в теперішньому українському парламенті. Ви знаєте, що у минулому, от останні, допустимо, роки, коли «Свобода» отримала велике представництво в місцевих органах влади, а у нас повний контроль в радах Галичини, ми маємо три голови обласних рад, партія одноосібно має більшість в багатьох місцевих радах в Галичині. Ми представлені в районних, міських, обласних радах на схід від Дніпра. У нас велике представництво в радах навіть Полтавська, Сумська область. І разом з цим у нас немає жодної тушки, жодного перебіжчика, який вийшов би із лав «Свободи», будучи депутатом, обраним за партійними списками, і перейшов, скажімо, у фракцію наших політичних опонентів. Це феномен, який досягається завдяки такому поняттю, як дисципліна партійна. Тому, можливо, для українського політикуму було дивно почути, що з партії не перед виборами, не в прив'язці до якогось скандалу проходять, от як ви сказали, чистки. Це не чистки. Партія, вона росте і вона, дбаючи про свою цілісність і про те, щоб в наших лавах ряди були дисципліновані, вона позбавилась від кількох десятків партійців.
А які їх були, які порушення їх були?
В масштабах партії це в масштаб, в масштабах партії це невелика кількість. По всій Україні виключено, ну, менше трьох десятків партійців. Що стосується Житомирської обласної організації, у нас всього одна особа виключена рішенням е, політради. Тому е, на фоні інших областей це, е, ну, можна сказати, що ми обійшлись е, малою кров'ю, так би мовити.
Мінімум. Ну, от тоді за які, ну, будемо говорити, вчинки або що слугувало причиною того, що того чи іншого члена партії «Свободи» звільнили, чи він сам написав?
Ну, оскільки в, Житомир, в Житомирській обласній організації виключена всього одна людина, причини виключення – це порушення партійної дисципліни.
Якщо можна, загальними словами. Так.
Ну, людина виявилася не готовою працювати в команді, і ну, постійні конфлікти, які виникали навколо цієї особи, плюс ряд порушень, про які я, ну, не повинен говорити на загал, тому що в нашій політичній силі ми сміття з хати не виносимо, було прийнято рішення політрадою про виключення.
Зрозуміло. Ну от якщо одна людина пішла, і десь ще люди були звільнені, чи самі написали заяву, то залишаються вільними місця, і, будемо говорити, можна і новим членом партії стати новим членом партії.
Це нормальний процес. Свобода, на відміну від, можливо, інших політичних сил, це не є якимось товариством з обмеженою відповідальністю, чи бізнес, чи, бі, чи закритим акціонерним товариством, чи бізнес-проектом.
Чи закритим акціонером.
Люди виходять, люди приходять, вони приходять туди, так як кожен свободівець, за своїм покликанням. Приходять туди не взяти щось від партії, а віддати щось. Віддати частинку своєї праці, частинку своєї енергії. Хто може, вкладає туди якісь, ну, свої ресурси, які в нього є. Ми всі вкладаємо в партію, а не забираємо звідти. Тому, можливо, у нас не так багато кар'єристів, хоча останнім часом, коли партія отримала перемогу на парламентських виборах і отримала дієву фракцію, першу в історії незалежної України фракцію націоналістів у Верховній Раді, то, звичайно, можливо, з'явилось багато охочих, які з кар'єрних міркувань захочуть прийти в партію. Ну, але атмосфера всередині партії та, ну, той дух, який там панує, до цього часу нас від, ну, таких кар'єристів якось Бог милував. І сама атмосфера така, що людина, якщо вона не готова віддавати, якщо вона не горить справою українського націоналізму, не, ну, немає того запалу, того вогню, вона звідти рано чи пізно виходить, тому що ну, партія – це колектив однодумців, в першу чергу.
Угу. От скажіть, будь ласка, людина не має певних статків. Його так само, у нього має, він має такі ж можливості вступити до партії, як людина, які, яка має певні статки, може щось вкладати, як ви кажете.
Ну, я, е, говорячи про вкладення, е, я казав про вкладення свого часу, в першу чергу, е, ну, своєї енергії, своїх знань, своїх вмінь. Е, звичайно, більшість свободівців – це люди, ну, небагаті.
Угу.
Е, ну, у нас не є партія олігархів чи партія там, тільки середнього класу, е, приміром. Е, ну, що стосується зараз теперішньої ситуації, то ну, от я бачу якісну зміну і ну, не тільки кількісну, тому що от в останні кілька місяців до нас прийшли нові люди, але я бачу якісна, якісний склад е, трошки змінився. Е, у нас змінився голова міської організації, ним обрано Віктора Брокарєва, це відомий в Житомирі лікар-кардіолог. Тому, можна сказати, от приходять такі молоді професіонали, інтелігенція.
Інтелігенція більше.
Ну, слід за ним вступили лікарі, багато ну, нових із лікарського середовища, нових партійців ми отримали, що мені дуже приємно, оскільки наш лідер теж, він має освіту профільну, медичну.
Угу. Медично, так.
І прийшло, як не дивно, от я юрист, до цього часу у нас були юристи, але зараз троє юристів вступило в партію, тобто якось за останні кілька місяців саме такий зріст цікавий, пішли професіонали в партію. Ну, ми вітаємо таке, тому що рівень нашої політичної сили змінюється. Поясню, в якому напрямку. Отримавши зараз представництво в Верховній Раді, ми все-таки виходимо на трохи інший рівень ну, нашої політичної боротьби. І уже у дві тисячі п'ятнадцятому році ми свідомі того, що ну, ми опинимося перед таким, можливо, самим важким для партії і, і відповідальним викликом.
І визначальним.
Ми отримаємо владу в країні в одній чи в іншій конфігурації. дві тисячі п'ятнадцятий рік це, ну, ми, ми схиляємося, і експерти, і взагалі середовище, і в суспільстві є потреба на, на зміни. І я думаю, що вони вже незабаром відбудуться. І я свідомий того, що е, наша партія буде е, в якомусь режимі або спільно з нашими партнерами, е, або в якомусь іншому режимі ми е, будемо отримувати владу в країні, реальну владу в країні. І ось тут якраз е, ну, ці професіонали, е, люди, які ну, можуть реально управляти процесами, розуміти ці процеси, вони знадобляться. Тому ну, я дуже радий з того, що у нас в Житомирі теж ну, такі якісні теж зміни в партійному ну, членстві відбувається.
Е, ну, ви вже трошки сказали про роботу в Верховній, Верховній Раді. От, може, це звучить банально, а може дуже <laughs> просто. На що налаштована фракція «Свободи» в Верховній Раді? Перш за все, там, заборонити комусь впроваджувати свої ідеї, чи навпаки, от те, що «Свобода» обіцяла людям на виборах, зуміти впровадити в життя?
Ну, якщо ви помітили поведінку нашої партії в Верховній Раді, з першого дня ми почали виконувати ті обіцянки, які, з якими ми йшли на вибори і яких люди від нас чекали. Пам'ятаєте, особисте голосування. Перший ж день тушки та Балови були з ганьбою вигнані з приміщення Верховної Ради. Це, по-перше, дало, ну, такий сигнал людям, які звикли уже, що суспільство толерує ось такі перебіги, таку зраду в політикумі. Я думаю, що наступні Табалови, як в наступному, в Раді наступного скликання, десять разів задумаються, чи потрібна їм така ганьба, щоб іти на одних гаслах від однієї політичної сили, прикриваючись, потім перейти в, в стан ворога.
Іншого.
Тому «Свобода» це не тільки задекларувала, а і з перших своїх дій доступними нам можливостями, оскільки фракція все-таки невелика, тридцять сім бійців, але ми це зробили. Те ж саме стосується паркану біля Верховної Ради. Ви знаєте, коли визначали, як повинні фракції, які місця будуть в Верховній Раді, то регіонали нам, нас визначили нам місце, ну, оскільки в них більшість, то так на погоджувальній раді визначили, що «Свобода» десь на гальорці опинилась, подалі від трибуни, щоб було важче блокувати трибуну. Ну, наївні люди. Натомість, ну, ми розцінили це так, що ми тепер біля дверей, то тепер, коли народ буде під Верховною Радою, то ми будемо якраз е, тими, хто відкриє для людей двері Верховної Ради. Ну, це і сталося в перший день, коли ми спиляли е, паркан е, наші депутати. Ну, що стосується подальшої роботи, «Свобода», у нас є дуже чітка програма е, наша, вона називається «Програма захисту українців». Там все розписано. І тому будь-який законопроект ми оцінюємо не з тої точки зору, хто його подав, або е, м- якась політична доцільність.
Хто є та ініціатором, так?
Ми дивимося, відповідає він програмі захисту українців і нашому баченню розвитку української нації. Якщо так, ми за нього голосуємо.
Тобто це означає, якщо навіть партія регіонів якийсь законопроект подасть на розгляд такий, який ви вважаєте, що він доцільний, ви будете голосувати за те, що...
Е, Абсолютно. Це стосується, наприклад, євроінтеграції. Ви знаєте, що наша політична сила це підтримує. Ну, якщо завтра Партія регіонів з якихось міркувань, навіть популістських, е, вирішить підвищити пенсію, звичайно, «Свобода» е, за е, такий законопроект, за такий обов'язково проголосує.
Не буде проти?
А якщо це якісь, ну, кулуарні ігри або ще щось, звичайно, «Свобода» не буде голосувати за такий законопроект. Ну, між іншим, у нас є сорок два законопроекта, розроблених і внесених свободівцями, які повністю відповідають, це від, ну, програмі захисту українців, це від законопроекту про особисте голосування. І ви знаєте, що «Свобода» разом з нашими політичними партнерами «Батьківщиною» і «Ударом», ну, цим блокуванням трибуни таки до, довели до кінця це. Ви знаєте, що зараз, в принципі, регіонали, ну, вже не наважаться так брутально голосувати карточками так званими mm-hmm. того хлопця, а е, все-таки є процедура, коли перед засіданням всі депутати реєструються, особисто розписуються, їх е, перелік е, відсутніх зачитує голова Верховної Ради перед початком засідання, тобто більш-менш порядок наводиться. Е, ну,
Зрозуміло. А от я не можу вас не запитати вашого ставлення до таких, будемо говорити, радикальних дій окремих членів партії «Свобода», які там, ну, ви знаєте, мені нагадують комуністів тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли е, не більшовики, а просто там, будемо говорити, якісь невігласи увійшли в Зимовий палац і там почали трощити все. Я не прихильник пам'ятників Леніна, але в який спосіб його знесли, я вважаю, можливо, доцільно було б якийсь більш такий, ну, нерадикальний. Як ви вважаєте, ці дії і інші дії щодо все поламаємо, а потім побудуємо новий світ?
ага. Ну, дивіться, те, що нас відрізняє від тих, скажімо, тих самих більшовиків, ну, ми ж пам'ятаємо, як це було. Коли прийшли більшовики, то ніхто не питав, буде тут стояти якийсь пам'ятник там якомусь царю чи не буде.
Так, так.
Вони все зробили блискавично. Що стосується нас, то двадцять, яка вже річниця? Друга річниця незалежності. Україна виборола свою незалежність від Радянського Союзу. Це означає, що? Значить, вона була залежною, колоніальною, а ця колоніальна спадщина на чільних місцях, візьмемо наш е, е, коханий е, Житомир, е, на чільному місці, на Майдані Соборному, стоїть пам'ятник кату українського народу, е, який був е, головним ідеологом терору, масового терору, який винайшов е, геноцид голодом.
Так.
Такого до цього часу ніхто планомірно не, ну, такого не вчиняв. Це було планомірно розроблено як економічний терор. Він навіть такий термін застосовував.
Е, І цей натхненник голодоморів і політичних репресій, е, який залив Україну в крові, який знищив українську незалежність у вісімнадцятому році, напавши на визнану ним попередньо Українську Народну Республіку, він стоїть на кожному е, начільному місці, е, в кожному райцентрі.
Зрозуміло, що робити? У
Е,
Що робити, у який спосіб? Як в Охтирці чи, можливо, як в Новограді-Волинському?
а, ну, дивіться, воно...
В Новограді-Волинському, нагадаю, що там прийнято на сесії, так? На сесії?
Так, там з подачі депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Так.
Міська рада Новоград-Волинського прийняла рішення про демонтаж пам'ятника з, з центральної площі, з-під приміщення міської і районної влади, і перенесення його кудись подалі з центру міста.
Так, рад.
Так, таким би мали бути рішення всіх решта рад. Але нагадаю, у нас існує три укази президента, навіть чотири. Ще був указ президента Кравчука за дев'яносто третій рік, які до сих пір не виконані. Там чорним по білому написано: владі дано доручення демонтувати пам'ятники особам, причетним до голодоморів і політичних репресій.
Так, так.
Ленін, як головна особа в жовтневому перевороті, причетний до всіх голодоморів і політичних репресій. Він ідеолог, натхненник і практик цього. Пам'ятники Леніна мають бути демонтовані. Мало того, є наказ Міністерства культури України, яким визначено, пам'ятники Леніна не підлягають занесенню до Державного реєстру пам'яток національного значення. Це означає, що, шановна громада Житомирщини, те, що жоден пам'ятник Леніну, а також іншим особам, причетним до голодоморів політичних репресій, не має статусу офіційного пам'яток і знаходиться на наших площах, в наших містах і селах незаконно, суперечить закону про охорону культурної спадщини. І те, що органи місцевого самоврядування до цього часу підбілюють їх, доглядають і тратять бюджетні кошти місцевих бюджетів на це, суперечить закону України про охорону культурної спадщини і суперечить трьом указам президента про демонтаж цих пам'яток. Тому, на ваше питання, як треба діяти, звичайно, органи місцевої влади мають негайно прийняти рішення.
Угу.
Якщо органи місцевої влади з тої чи іншої причини займаються бездіяльністю, ця діяльність, як така, що суперечить, ця бездіяльність суперечить низці нормативних актів. І тому, коли громадяни роблять це самовільно у такий спосіб, як зробив це народний депутат Мірошниченко разом з мешканцями Охтирки, це не суперечить жодному закону, це просто виконання громадянами указів президента.
Зрозуміло, така от думка Сидора Кізіна з цього питання. А тепер до сесії обласної ради, яка відбудеться у четвер.
З чим е, члени партії «Свобода» йдуть на цю сесію? Що хочуть донести до е, решти депутатів, зрештою до громади Житомирської?
Ну, два питання. Як відомо, двадцять першого числа о дев'ятій ранку Всеукраїнське об'єднання «Свобода» разом з іншими політичними і громадськими силами і громадськими організаціями робить пікетування обласної ради. Вимоги дві. Перше, це скасування раніше прийнятого сесією обласної ради рішення про виділення кількох тисяч гектарів української землі на Поліссі, а це Малинський район, це Володар-Волинський район, це от, оці частини Полісся, де фактично кілька десятків тисяч гектарів, це, це зачіпає там сотні населених пунктів, віддані під розробку так званих ільменітів, титанових родовищ. Ну, я у складі робочої групи парламентської комісії з питань приватизації нещодавно відвідав з нашим народним депутатом, членом цієї комісії Едуардом Леоновим. Ми відвідали Іршанський ге зе ка і ті території, що знаходяться поряд з Іршанським ге зе ка. Так ось, я звертаюсь до мешканців області, хто там не живе, бо хто там живе, вони знають, що там відбувається. Це величезні території, виділяються там сотні гектарів, наприклад, під кожен кар'єр. Стоять крокуючі екскаватори, які, ну, ковш розміром з залізничний вагон. Одночасно знімає спочатку весь, спочатку зрізається весь ліс на території, потім оці крокуючі екскаватори знімають весь родючий ґрунт, висипають його на одну гору. І далі десять-дванадцять метрів знімається е, породи, ну, ґрунту іншого. І е, потім е, ну, мільйони тонн е, породи вимиваються шляхом е, по, по трубах десять атмосфер, е, вимивається величезна кількість, мільйони тонн е, породи. Це все переробляється на, е, в кінцевому випадку на так, так званий титановий концентрат. Е, після цього е, ці е, величезні ось плями, фактично зрізаного лісу і знищеного ґрунту, підлягають нібито рекультивації, але якщо в цивілізованих країнах ґрунт повинен повернутися на місце, то, самі розумієте, в Україні е, наші е, олігархи, а це знаходиться у власності, е, не у власності, а в оренді у е, пана Фірташа, звичайно, рекультивації ніхто не проводить. І ось величезні озера пульпи білого кольору, е, такої маси, е, рідкої стоять величезні озера. Там не водиться ні риба, там неможливо купатись і все.
Зрозуміло. То, то що ви пропонуєте?
Ну, по-перше, якщо це робиться, ми повинні знати, ну, там є ж громадські організації, екологи і взагалі місцеві громади. У них ніхто не питав. Місцеві громади проти цього виступають. Обласна рада у серпні місяці приймає рішення без погодження належного з місцевими громадами передати це все в оренду е, черговій е, структурі. Е, зараз ідуть протести, а е, обласна влада на це не реагує. Як відомо, було створено після того, як «Свобода» разом з рухом «Відродимо Полісся» пікетувала обласну раду і приїжджав народний депутат від «Свободи» Олександр Мирний, куратор Житомирської області, то було створено при обласній раді робочу групу, яка мала вивчати це питання. Робочій групі надали всі документи, які свідчать про численні екологічні порушення в цих районах. І ми чекаємо від обласної ради у четвер, що обласна рада все-таки дослухається до мешканців цих громад навколишніх, а це там кілька районів області, і скасує своє рішення про надання згоду, згоди на виділення цих кількох тисяч гектарів.
Зрозуміло. От е, ще одна дата така є, двадцять восьмого березня, березня, день народження Миколи Сциборського. Е, як «Свобода» вшановуватиме його пам'ять і, можливо, двома реченнями нагадати нашим телеглядачам, що це за, хто це за особистість?
Звичайно, я е, хотів привітати е, житомирян з днем народження е, одного із найбільш е, відомих у світі і шанованих е, наших земляків, е, діячів національно-визвольного руху е, Миколи Сціборського. Цей е, видатний житомирянин, е, як відомо, народився е, в Житомирі, і е, доля склалась так, що і загинув теж у Житомирі. Е, хто це? Це Микола Сціборський, це ідеолог українського націоналізму. Ну, на рівні з Дмитром Донцовим, на рівні з Липинським, Юрію, Юрієм Липою. Тобто це людина, ну, масштабу такого, ну, світової ваги. Хочу нагадати, що похований Микола Сціборський разом з побратимом Омеляном Сеником, вони разом загинули від кулі вбивць у Житомирі. Поховані вони на подвір'ї Преображенського собору у Житомирі.
Угу.
Там стоїть хрест на їх честь. І вони мають відношення також і до цього собору, адже саме ці українські націоналісти у сорок першому році відновили роботу цього собору. Він в двадцятих роках ще був закритий більшовиками, там були склади, там розстрілювали людей, використовували його не за призначенням. І в сорок першому році там відновили богослужіння за сприяння цих шанованих людей. І тому, коли їх вбили на вулицях Житомира, Підступно. На їх поховання в, прийшло три тисячі людей. Ну, це визнання. Три тисячі житомирян було, їх ховали як видатних людей, поховали на подвір'ї собору. Зараз Всеукраїнське об'єднання «Свобода» готує звернення до міської ради у зв'язку з тим, що двадцять восьмого березня ми відзначатимемо двадцять, відзначатимемо день народження Миколи Сціборського. Ми готуємо звернення до міської влади з тим, щоб, по-перше, присвоїти нашому видатному земляку звання почесного громадянина міста Житомира, і щоб було нарешті вшановано належним чином пам'ять Миколи Сціборського шляхом, ну, щоб назвали вулицю на честь видатного патріота.
Завершуючи програму, якщо ви дозволите, таке, будемо говорити, філософське запитання. Свобода весь час говорить про відданість України, Україні, любов до України. Що ви вкладаєте кількома реченнями, розкажіть оці слова, щоб люди зрозуміли, що це не тільки можливо руйнувати щось, бити, тому що, ну, скажу відверто, таке складається враження у деяких, будемо говорити, членів нашого суспільства.
Mm. Ну, ну, ви знаєте, чим відрізняється патріот від націоналіста? І той, і другий любить Україну, але якщо патріот, він просто любить Україну, може він носить гарні вуса, розумієте, грає гарно там на бандурі, то націоналіст, на відміну від просто патріота, він ще і діє. І своїми діями він е, зміцнює силу, простір, славу, е, могутність і багатство української держави. Е, тому, е, ну, от так я можу відповісти на це питання. Ми в «Свободі» себе вважаємо не, не просто патріотами, а націоналістами. Тобто ми діємо і своїми діями утверджуємо силу нашої держави і ну, боремося за славу, за багатство української нації. І що стосується наших програмних засад, то вони не тільки мають національне спрямування, але й соціальне. Ми боремося за соціальну і національну справедливість. Тому, ну, от всі ті питання, які є в програмі «Свободи», національні е, займають лише половину нашої програми, а решта – це, звичайно, широкий спектр соціальних питань. Е, і саме ці питання е, привабливі, е, приваблюють в «Свободі» е, чим далі, тим більше людей, в тому числі на центральній Україні. І е, зараз ми вже дійшли до Донбасу, Луганська, Сходу України, Одеси, Криму. Е, тому, е, ну, я думаю, що якраз от так, такими діями і е, своєю діяльністю ми і м, відстоюємо своє, своє бачення і ну, відрізняємося, можливо, від інших політичних сил.
Дякую, пане Сидоре, за вичерпні відповіді. Сидір Кізін, лідер Житомирської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був гостем нашої програми. До побачення, до нових зустрічей в ефірі. Дякую.
Слава Україні!